Привласнили понад 20 мільйонів гривень під виглядом продажу автівок та квадрокоптерів для потреб військових. Національна поліція викрила організовану групу шахраїв.
Злочинці на спеціалізованих майданчиках розміщували оголошення щодо продажу квадрокоптерів та пригону авто для потреб ЗСУ. У зв'язку з чим основними потерпілими були волонтери та військовослужбовці.
Шахраї не виконували замовлення і не виходили на зв'язок. У кримінальному провадженні проведено 22 обшуки на території Одеської, Харківської, Хмельницької, Дніпропетровської та Черкаської областей за місцями реєстрації та проживання фігурантів.
У ході проведення 22 обшуків у 5 регіонах нашої країни у зловмисників було вилучено банківські картки, сім-картки, чернові записи, які підтверджують їх протиправну діяльність.
Фігурантам оголошено про підозру, їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.